Всім привіт! двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами компанія Електромотор, друзі. Всі, хто займається серйозним, так би сказати, строїтельством, хочу показати, які є міксера від німецького виробника. І як бачимо, не тільки від двохсот двадцяти працюють, а також і бензинові є. Десь ви на стройки, немає ні генератора, ні електрики. Ви без питань зможете зробити робочу суміш і працювати.
Тетяна Петрівна.
Дайте хоч подивлюся от маркировочки. Обширний такий вибір, друзі. А є також от такі от з ємкостями. Подивіться, які лопасті. Показуємо. Стараюсь, друзі, показати, тому що не такий знаток, щоб розказати. Друзі, ви хочете свою роботу виконувати бистро, хорошо зробленими робочими сумішами, звертайтесь в компанію Електромотор і підберемо той міксер, який вам потрібно. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефону. Друзі, всім мирного неба. Телефонуємо нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.